Слухайте ці подячні молитви Богові до кінця, і Він захистить вас, ваших дітей рідних, і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Боже наш Творче неба і землі, Вседержителю, Ти, що єдиним є істинним Богом, Ти, який був, є і завжди будеш на віки віків, зі смиренням і вдячністю стаю перед Тобою, щоб вознести Тобі подячну молитву за всі милості, якими Ти щедро обдаровуєш мене кожного дня. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, дякую Тобі за дар життя, за те, що Ти пробуджуєш мене кожного ранку і даєш сили прожити ще один день у благочесті. Дякую Тобі за повітря, яким я дихаю, за серце, що б'ється в моїх грудях, і за кожну мить, яку Ти даруєш мені на цій землі. Ти джерело всякого блага, податель усіх дарів, наш захисник і утішитель. Дякую Тобі, Господи, за дар святої віри, якою Ти освятив мене через святе хрещення і яку Ти оновлюєш у мені кожного дня. Дякую Тобі за святе письмо, живе і животворне Слово Твоє, яке веде нас на шлях праведності. Дякую за святі таїнства, через які Ти подаєш нам благодать Духа Святого, зміцнюючи нашу віру, очищаючи наші душі від гріхів. Господи, дякую Тобі за святу церкву Твою, яку Ти заснував, щоб бути пристановищем для нас грішних і шляхом до спасіння. Дякую Тобі за Твоїх святих угодників, які своїм життям є для нас прикладом смирення, любові та терпіння. Дякую Тобі, Господи, за моїх батьків, родичів і ближніх, яких Ти дарував мені, як підтримку та розраду у цьому житті. Дякую за друзів, за тих, хто перебуває поруч у радості та в скорботі. Дякую Тобі і за тих, хто завдає мені труднощів, бо через них Ти навчаєш мене смирення і терпіння. Господи, дякую Тобі за всі радості і скорботи, які Ти посилаєш мені. Дякую Тобі за випробування і страждання, через які Ти очищуєш моє серце і наближаєш мене до себе. Дякую за те, що даєш сили долати труднощі і зберігати надію на Твою милість і любов. Дякую Тобі, Господи, за красу світу, яким Ти оточив нас, за світло сонця і прохолоду дощу, за спокій ночі і тишу світанку. Дякую Тобі за все, що радує наші очі і втішає наші серця. Дякую Тобі за хліб насущний, який Ти даруєш нам щодня, за здоров'я і сили, якими Ти підтримуєш нас у нашому житті. Пресвята Богородице, Мати Божа, Діво Марія, дякую Тобі за Твоє заступництво перед Сином Твоїм і Богом нашим. Вислухай мою подячну молитву і принеси до престолу Господа, аби Він дарував мені мудрість, терпіння і смирення у всіх життєвих обставинах. Господи, навчи мене бути вдячним Тобі не лише у часи радості, але й в скорботах, бо все, що Ти посилаєш, веде до спасіння душі. Даруй мені серце чисте і смиренне, щоб у будь-який час і в будь-яких обставинах я прославляв ім'я Твоє святе. Нехай буде воля Твоя всьому, що відбувається в моєму житті, нехай моя душа завжди перебуває у вдячності Тобі. Господи, допоможи мені жити так, щоб кожна мить мого життя була на славу Тобі.
і на спасіння моєї душі, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого, Владико і Спасителю душ наших, до Тебе припадає грішний і смирений, в покорі серця свого, благаю Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Змилуйся наді мною недостойним рабом Твоїм, бо згрішив я перед Тобою і не маю виправдання. Сповідаю перед Тобою всі провини мої беззаконня і переступи, що я вчинив у думках, словах і ділах, свідомо і несвідомо. Омий мене, Господи, і очисти мене від скверни гріховної, аби став я чистим і непорочним перед лицем Твоїм, як сніг білий. Бо Ти, Господи, є джерелом милосердя і незглибимим океаном благодаті, Ти, який не бажаєш смерті грішника, але щоб він навернувся і жив. Даруй мені, о Ісусе, серце чисте, онови дух правий внутрі моєму, аби я з новим запалом і вірою шукав лиця Твого, як добрий пастир, який не покидає загубленої вівці, знайди мене і поверни на стежки правди, адже Ти сам поклав душу свою заради спасіння нашого. Господи, Господи, у цей час, коли тьма обступає мене, і хвилі житейські загрожують потопити мене, я підношу очі до Тебе, Спасителю світу, і молю Тебе, будь моїм світлом і моїм проводирем, не дай мені заблукати у сітях ворожих підступів і спокусах світу цього, захисти мене від бід і небезпек, простягни свою всемогутню десницю і утримай мене під тінню крил Твоїх, щоб я завжди був у безпеці під покровом Твоєї благодаті. Зглянься, Господи, з небес і почуй благання серця мого, направ стопи ми на шлях правди Твоєї, аби я ходив у заповідях Твоїх і служив Тобі всі дні життя мого, бо хто, як не Ти, Господи, має силу і владу дарувати мир душам нашим. Ти сам сказав: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я дам вам спокій. Ось я приходжу до Тебе, Господи, зі всією вагою гріхів і турбот, з усіма слабкостями і немочами моїми, і молю Тебе. Зціли мене, Господи, і даруй спокій душі моїй. Господи, сповни мене любов'ю Твоєю, бо серце моє охололо в гріхах і пристрастях. Нехай запалає в мені вогонь Твого Святого Духа, аби я сповнився ревності до добрих діл і до служіння Тобі. Нехай буде воля Твоя, Господи, у всьому житті моєму, нехай усі бажання мої спрямовані будуть до Тебе, джерела радості й спасіння. Зроби так, щоб я завжди шукав не своєї волі, але Твоєї святої досконалої волі. Господи, зміцни мене у вірі, щоб я ніколи не похитнувся в годину випробувань, але мужньо стояв і протистояв усім напастям ворожим.
Даруй мені мудрість і розуміння Твоїх заповідей, аби я не захоплювався марнотою цього світу, але прагнув до Твого вічного і нетлінного царства. Бо Ти, Господи, один маєш слова життя вічного, і без Тебе немає для нас спасіння. Молю Тебе, Господи, за весь народ наш, за всіх, хто в нужді й скорботі, за всіх, хто в хворобах і стражданнях. Подай їм Твоє благословення і допомогу, зціли їхні рани, тілесні і душевні, даруй їм силу і надію, нехай Твоя благодать буде з нами і провадь нас до життя вічного. Господи Ісусе Христе, Владико наш, почуй молитву цю і прийми її, як фіміам благоуханий перед престолом слави Твоєї. Благослови мене і мою родину, друзів, благослови життя наше і всі діла наші, щоб усе було на славу Твою, на благо і спасіння наше, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння з безначальним Отцем і Пресвятим Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, Визволителю, до Тебе припадаю з вірою і смиренням, бо Ти джерело життя і святості, світло істини, надія всіх, хто уповає на Тебе. Прийми, Владико, цю молитву мою, яку приношу Тобі від усього серця, і даруй мені благодать Твою, що перевищує всяке розуміння. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, почуй молитву мою і не зневаж благання мого. У день скорботи моєї прихили вухо Твоє до мене, скоро почуй мене, коли кличу. Ти ще милосердним і милостивим, не відверни лиця Твого від мене, грішного і недостойного, але зглянься на мене і подай мені Твоє всепрощення. Господи Ісусе, Ти відкупив нас своєю пречистою кров'ю, очисти мене від усякої нечистоти та осквернення гріхом. Серце чисте створив мені Боже, дух правий обновив внутрі моєму. Змилуйся, Господи, над душею моєю, звільни мене від гордості, заздрощів і пристрастей, щоб я міг достойно славити Твоє святе ім'я. Бо Ти, Господи, благий і милосердний, і багатий на милість до всіх, що прикликають Тебе. Нехай Твоя милість буде над нами, як надіємося на Тебе. Прости, о Господи, всі мої провини, бо я слабкий і немічний, і потребую Твоєї благодаті для спасіння. Бог наш прибіжище і сила, помічник у скорботах, що знаходимо його скоре, зміцни, Владико, віру мою, щоб я не похитнувся в дні спокус та випробувань. Нехай Твоя десниця провадить мене і захищає від усіх ворогів, видимих і невидимих. О Господи, Ти лікар душ і тіл наших, що зціляєш скрушених серцем і перев'язуєш їхні рани. Прийди до мене в моєму скорботному стані, даруй мені зцілення душевне і тілесне. Нехай Твоя благодать буде зі мною, щоб я міг прославляти Тебе в усі дні життя мого, нехай мої уста сповіщають правду Твою, і весь день спасіння Твоє. Дай мені, Господи, бути свідком Твоєї істини та вірним слугою Твоїм, щоб усе життя моє стало свідченням Твоєї безмежної любові і милосердя.
О Ісусе, що є світлом світу, провадь мене по стежках правди, Слово Твоє світильник ногам моїм і світло стежкам моїм. Направ мене на шлях істини, щоб я не зійшов на стежки погибелі, але дійшов до вічного царства Твого. Господи, даруй мені любов до Тебе і ближнього мого, як сказано, як лань прагне до водних потоків, так душа моя прагне до Тебе, Боже. Наповни мене спрагою за Тобою, щоб я завжди шукав Твого лиця і перебував у Твоїй благодаті. Нехай Твоя десниця буде завжди наді мною і веде мене до спасіння. Надійся на Господа і твори добро, і будеш жити на землі, і будеш насолоджуватися її добром. Навчи мене, Господи, творити Твою волю, бути милосердним і щедрим, як і Ти є милосердний до нас. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, нехай Твоя любов сповнює моє серце і провадить мене до виконання заповідей Твоїх. Господь є моє світло і спасіння моє, кого буду боятися? Господь, твердиня життя мого, кого буду страшитися? Ти є моя надія і уповання, Ти є моя твердиня і мій захист. На Тебе покладаю всі свої турботи, своє життя і всю надію мою. Амінь. Всемогутній Царю і Господи, Спасителю наш Ісусе Христе, що зійшов з неба, щоб спасти нас грішних, прийми це наше смиренне моління і зглянься на нас, недостойних слуг Твоїх, бо хто нас визволить від погибелі, як не Ти милостивий, тому взиваємо до Тебе з любов'ю. Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, зглянься на нас і помилуй. Ангели на небі безперестанно славословлять Тебе, Господи, бо Ти світло істини, що просвічує кожну душу. Ми ж грішні припадаємо до Тебе з вірою, покорою, просячи Твоєї милості, тому з трепетом і надією молимося. Ісусе, що з любов'ю відчиняєш нам двері Небесного Царства, прийми нас у свої обійми. Ісусе, що заради нас смирив себе ж до хресної смерті, прости наші беззаконня. Ісусе, що пролив за нас свою пречисту кров, омий нас від усякої скверни. Ісусе, що приніс себе в жертву заради спасіння світу, даруй нам щире покаяння. Ісусе, що з великою любов'ю кличеш нас до себе, приведи нас до вічного життя. Ісусе, що є джерелом безмежної милості, зміцни нас у праведності. Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, зглянься на нас і помилуй. Бачачи Твої страждання на хресті, Господи Ісусе, ми схиляємося перед Тобою з покаянням, адже Ти, праведний Агнче, приніс себе в жертву за нас, як можемо ми грішні залишатися байдужими до Твоєї любові, тому співаємо Тобі Алілуя. Зі смиренним серцем звертаємося до Тебе, Господи, знаючи, що Ти єдиний можеш зцілити наші душі і сповнити їх благодаттю, Ти лікар духовний і заступник наш, тому з вірою і надією виголошуємо. Ісусе, що є пастирем добрим, веди нас дорогою спасіння. Ісусе, що прощаєш безмежно, даруй нам благодать покаяння і смирення. Ісусе, що утішаєш тих, хто в скорботі, прийми наші сльози, як щиру молитву. Ісусе, що зціляєш розбиті серця, очисти нас від гріховних пристрастей. Ісусе, що освячуєш кожну душу, наповни нас миром і благодаттю.
Ісусе, що є джерелом вічного життя, приведи нас до Царства Небесного. Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, зглянься на нас і помилуй. Твоєю божественною силою зміцни нас, Ісусе, щоб ми могли подолати спокуси і зберегти чистоту серця, бо Ти є твердиня наша і заступник в скорботах. Ми ж співаємо Тобі, Алілуя! Незбагненна Твоя любов до нас, Ісусе, Ти прийшов на землю, щоб вказати нам шлях до спасіння і відчинити нам двері вічного життя. Тому ми смиренно взиваємо до Тебе, Ісусе, що розсіваєш темряву гріха, освяти наші душі Твоїм світлом. Ісусе, що даруєш мир тим, хто шукає Тебе, заспокой наші тривоги, Ісусе, що зціляєш скорботних, зміцни нас у надії на Твоє милосердя. Ісусе, що пробуджуєш у нас любов до ближнього, наповни наші серця добротою. Ісусе, що ведеш нас дорогою правди, допоможи нам залишатися вірними Тобі. Ісусе, що кличеш нас до вічної радості, спаси нас від усякої спокуси. Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, зглянься на нас і помилуй. Коли невипробувані скорботи, Ісусе, Ти наше пристановище і захист, тому ми зі смиренним серцем припадаємо до Тебе, просячи допомоги та розради, і взиваємо Алілуя. Ти є світло істини, Ісусе, що осяє кожну душу, яка звертається до Тебе, просвіти нас, щоб ми могли слідувати за Тобою і відкидати спокуси світу цього. Тому молимося, Ісусе, що даруєш нам благодать, зміцни наші немічні серця. Ісусе, що є джерелом істинної радості, наповни наші душі світлом Твоєї благодаті. Ісусе, що відкриваєш двері покаяння, приведи нас до чистоти серця. Ісусе, що є милостивий пастир, веди нас на стежки спасіння. Ісусе, що звертаєшся до кожної душі, приведи нас до вічного миру. Ісусе, що даруєш нам благодать Святого Духа, наповни нас своєю любов'ю. Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, зглянься на нас і помилуй. Ти прийшов, Спасителю, щоб спасти загублених і дарувати нам життя вічне. Ми ж грішні схиляємося перед Тобою, молимося, щоб Ти не залишив нас у темряві гріха. Тому співаємо Тобі, Алілуя. Господи Ісусе, Ти єдиний наш Спаситель і Викупитель, що приносить мир і благодать у серця тих, хто кличе Тебе. З вдячністю і надією звертаємося до Тебе. Ісусе, що відкрив нам таємницю Царства Божого, навчи нас слідувати за Тобою. Ісусе, що зціляєш наші рани, даруй нам зцілення душі і тіла. Ісусе, що є джерелом справжньої свободи, визволи нас від рабства гріха. Ісусе, що живиш нас хлібом вічного життя, зміцни нас у праведності. Ісусе, що є лікарем душі тіл, даруй нам здоров'я духовне і тілесне.
Ісусе, що оберігаєш нас своїм заступництвом, захисти нас від усякого зла. Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, зглянься на нас і помилуй. Ти зійшов на землю, Ісусе, щоб освітити наші темні серця світлом своєї божественної істини і привести нас до Отця Небесного. Ми ж просвічені Тобою, з радістю і вдячністю взиваємо. Алілуя! Ти, що приносиш зцілення зраненим душам і наповнюєш серця спокоєм, не залишай нас у годину випробувань, навчи нас у всьому уповати на Твою милість і благодать, щоб ми з любов'ю виголошували. Ісусе, що освітлюєш світлом благодаті, просвіти наші засліплені гріхом очі. Ісусе, що ведеш нас до спасіння, не дозволь нам зійти з Твоєї праведної стежки. Ісусе, що милосердно прощаєш, наповни наші серця покаянням і смиренням. Ісусе, що даруєш силу немічним, зміцни наші ослаблі душі. Ісусе, що проводиш загублених до вічного життя, не залиш нас у темряві гріха. Ісусе, що є твердиною і захистом нашим, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, зглянься на нас і помилуй. Хоч і тяжким є наш земний шлях, Господи, Ти завжди поруч, щоб зміцнити і піднести нас, коли ми падаємо. Ми відчуваємо Твою невидиму руку, яка підтримує нас у годину скорботи і випробувань. Тому співаємо Тобі з вірою і надією. Алілуя! Ти наш Спаситель, що дарує мир і спокій душам нашим. Ти, що обіймаєш нас своєю божественною любов'ю, навчи нас завжди прагнути до Тебе, тому з глибини серця взиваємо. Ісусе, що наповнюєш наші душі світлом істини, захисти нас від обману і спокуси. Ісусе, що підносиш знеможених, підкріпи наші немічні серця. Ісусе, що відкриваєш очі сліпим, даруй нам духовне прозріння. Ісусе, що лікуєш рани гріховні, омий нас своєю пречистою кров'ю. Ісусе, що даруєш радість спасіння, зміцни нас у вірі і любові. Ісусе, що кличеш до себе всіх стомлених, даруй нам спокій у своєму царстві. Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, зглянься на нас і помилуй. Ти, що приніс себе в жертву заради нашого спасіння, Спасителю, не залиш нас у наших випробуваннях, навчи нас вірити і сподіватися на Тебе, щоб ми могли зі смиренням і вдячністю співати Алілуя. Ти є двері спасіння для всіх, хто шукає Тебе з вірою. Ми грішні просимо Твоєї милості, бо знаємо, що Ти приймаєш кожного, хто кається, тому, припадаючи до Тебе, взиваємо. Ісусе, що відкриваєш нам шлях до Отчого дому, веди нас дорогою покаяння. Ісусе, що даруєш силу слабким, зміцни нас у боротьбі з гріхом. Ісусе, що освячуєш наші душі своїм словом, наповни нас мудрістю і вірою. Ісусе, що приймаєш покаяння грішних, прости нас і помилуй. Ісусе, що кличеш нас до себе лагідним голосом, відкрий наші серця для Твоєї любові. Ісусе, що даруєш нам благодать Святого Духа, веди нас до спасіння.
Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, зглянься на нас і помилуй. Утішаючись Твоєю милістю, Ісусе, ми схиляємося перед Тобою, просимо прощення за наші беззаконня, Ти, що взяв наші немочі і страждання на себе, даруй нам силу йти за Тобою. Тому ми співаємо Тобі, Алілуя. Господи Ісусе, Ти незмінною любов'ю, що спасає, зціляє кожного, хто звертається до Тебе. Веди нас у житті, щоб ми не зійшли з Твоєї дороги і завжди славили Тебе. Ісусе, що даруєш зцілення духовне і тілесне, зціли наші гріховні рани. Ісусе, що відганяєш від нас страх і сумнів, зміцни нас у надії на Тебе. Ісусе, що даєш силу долати спокуси, оберігай нас від усякого зла. Ісусе, що втішаєш сумуючих, сповни наші серця радістю і миром. Ісусе, що підносиш впалих духом, підкріпи нашу віру у важкі хвилини. Ісусе, що є світлом на шляху нашому, веди нас до вічного життя. Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, зглянься на нас і помилуй, прийми, о Ісусе, цю нашу смиренну молитву, яку приносимо Тобі, бо ми уповаємо на Твоє милосердя і доброту. Очисти наші серця і даруй нам спасіння, щоб ми завжди славили Тебе. Алілуя. Ти є єдиний наш Спаситель і Викупитель, Ісусе, що даруєш життя вічне. Ми грішні шукаємо Твоєї милості, тому припадаємо до Тебе з вірою і надією взиваючи. Ісусе, що ведеш нас до вічної радості, спаси нас від погибелі. Ісусе, що з любов'ю кличеш до себе, обійми нас своєю милістю. Ісусе, що даруєш мир душам, навчи нас прощати і любити ближніх. Ісусе, що спасаєш тих, хто вірить у Тебе, зміцни нашу віру. Ісусе, що приймаєш нас, як заблуканих овечок, приведи нас до себе. Ісусе, що є Спасителем світу, спаси нас від спокуси гріха. Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, зглянься на нас і помилуй. О, Спасителю наш Ісусе, Ти, що прийшов до світу, щоб принести світло і правду, розвіючи темряву невірства та гріха, освяти наші серця і розум, щоб ми завжди могли бачити Твою божественну волю і співати Тобі. Алілуя! Ти, що наповнюєш наші серця надією любов'ю, Ісусе, не залишай нас у скорботі і зневірі, але втіш і підкріпи нас своєю благодаттю. Тому з вірою звертаємося до Тебе. Ісусе, що даруєш радість тим, хто шукає Тебе, зціли наші зранені душі. Ісусе, що зміцнюєш слабких, наповни нас духовною силою. Ісусе, що прощаєш гріхи нашим каяттям, очисти наші серця від скверни. Ісусе, що даруєш світло істини, навчи нас жити згідно Твоїх заповідей. Ісусе, що ведеш нас до спасіння, допоможи нам не зійти з праведного шляху. Ісусе, що єдине пристановище наше, укріпи нас у часи випробувань.
Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, зглянься на нас і помилуй. О Ісусе, Ти Агнче Божий, що взяв на себе гріхи світу, прийми наші молитви і даруй нам своє благословення, щоб ми могли очистити наші серця і гідно підготуватися до зустрічі з Тобою у вічності. Співаємо Тобі, Алілуя, Ти, що зі своєю великою любов'ю приймаєш кожного, хто з покаянням припадає до Тебе, Господи. Ми молимо Тебе, прости нас і даруй нам силу йти шляхом праведності. Тому взиваємо, Ісусе, що милосердно приймаєш нас, навіть коли ми падаємо, піднеси нас свою благодаттю. Ісусе, що відкриваєш двері Царства Небесного, веди нас до оселі вічної радості. Ісусе, що любиш нас більше, ніж ми самі себе, навчи нас любити Тебе понад усе. Ісусе, що даруєш мир у серцях віруючих, наповни нас своїм спокоєм. Ісусе, що є світлом для всього світу, освяти наші душі Твоїм світлом. Ісусе, що ведеш нас до вічного життя, допоможи нам перебувати у Твоїй любові. Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, зглянься на нас і помилуй. О Ісусе Христе, Спасителю наш, Викупителю світу, прийми це наше покаянне моління, яке зі смиренним серцем приносимо Тобі. Даруй нам Твою благодать, очисти наші душі і приведи нас до вічного життя, щоб ми завжди могли співати Тобі разом з ангелами. Алілуя! О Ісусе Христе, Спасителю наш, Викупителю світу, прийми це наше покаянне моління, яке зі смиренним серцем приносимо Тобі. Даруй нам Твою благодать, очисти наші душі і приведи нас до вічного життя, щоб ми завжди могли співати Тобі разом із ангелами. Алілуя! О Ісусе Христе, Спасителю наш і Викупителю світу, прийми це наше покаянне моління, яке зі смиренним серцем приносимо Тобі. Даруй нам Твою благодать, очисти наші душі і приведи нас до вічного життя, щоб ми завжди могли співати Тобі разом із ангелами. Алілуя! Ангели на небі безперестанно славословлять Тебе, Господи, бо Ти світло істини, що просвічує кожну душу. Ми ж грішні припадаємо до Тебе з вірою і покорою, просячи Твої милості, тому з трепетом і надією молимося. Ісусе, що з любов'ю повідчиняєш нам двері Небесного Царства, прийми нас у свої обійми. Ісусе, що заради нас смирив себе аж до хресної смерті, прости наші беззаконня. Ісусе, що пролив за нас свою пречисту кров, омий нас від усякої скверни. Ісусе, що приніс себе в жертву заради спасіння світу, даруй нам щире покаяння. Ісусе, що з великою любов'ю кличеш нас до себе, приведи нас до вічного життя. Ісусе, що є джерелом безмежної милості, зміцни нас у праведності. Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, зглянься на нас і помилуй. Всемогутній Царю і Господи, Спасителю наш Ісусе Христе, що зійшов з неба, щоб спасти нас грішних, прийми це наше смиренне моління і зглянься на нас, недостойних слуг Твоїх.
Бо хто нас визволить від погибелі, як не Ти милостивий, тому взиваємо до Тебе з любов'ю. Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, зглянься на нас і помилуй. О Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і Викупителю, схиляємося перед Тобою з вірою і надією, просячи прощення за наші гріхи, свідомі та несвідомі, зціли наші душі і тіла, зміцни нас у праведності і веди нас дорогою спасіння. Напишіть імена та прохання в коментарях. Даруй нам чистоту серця і щире покаяння, щоб ми завжди славили Тебе і дякували Тобі за Твою невимовну милість, бо Ти є наш Спаситель милосердний і всещедрий, і Тобі належить вся слава, честь і поклоніння з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим Благим і Животворчим Духом нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.